Вправа 1665. Прямокутний паралелепіпед, виміри якого дорівнюють 8 см, 1 дециметр і 12 см, розрізали на кубики, ребро кожного по 2 см. Скільки кубиків отримали? Ну що ж, як можна знайти кількість кубиків? Я пропоную знайти загальний об'єм, а потім знайти об'єм одного кубика. То кількість кубиків треба загальний об'єм поділити на об'єм одного кубика. Так можна зробити, тому що, дивіться, 8 см у нас на ціло поділиться по 2 см, і 1 дециметр – це 10 см також по ціло поділиться на 2 см, і 12 см також по ціло поділиться на 2 см. Ну що ж, для початку тоді запишемо перша дія і згадаємо, що 1 дециметр це ми можемо записати як 10 см. Ну і тепер знаходимо об'єм прямокутного паралелепіпеда. Записуємо друга дія. Тобто об'єм В ми будемо знаходити як А, що множиться на Б, що множиться на С, і це дорівнює. А пишемо 8 см, що множиться Б у нас 1 дециметр або 10 см, що множиться. Ну і це у нас 12 см. І це дорівнює. Ну, 8 помножити на 10 – це 80. То ми запишемо тоді 80, що множиться на 12. І це дорівнює. 80 помножити на 10 – це 800, а 80, що множиться на 2 – це 160. 800 плюс 160 – це буде 960. Записуємо, що це дорівнює 960. Ми сантиметр помножили на сантиметр і помножили на сантиметр, це буде кубічний сантиметр. Так, пишемо, що це у нас буде об'єм паралелепіпеда. Паралелепіпеда. Є. Ну що ж, а зараз знайдемо об'єм одного кубика, на який його порізали. Отже, записуємо третя дія. То В, об'єм, ну нехай я позначу індексом там, або просто В, буде у нас дорівнювати А в кубі, так? Де А ребро, і це дорівнює, це у нас буде 2 см в кубі, це дорівнює 2 помножити на 2 – це 4, і ще раз на 2 – це 8. То ми записуємо, що це буде 8 сантиметр, що множиться на сантиметр, множиться на сантиметр, це буде кубічний сантиметр. Пишемо, що це у нас буде об'єм куба. Об'єм куба. Є? Ну і як знайти кількість, треба загальний об'єм поділити на об'єм тоді одного куба. Пишемо четверта дія, тобто 960, потрібно поділити на 8. І це дорівнює. Ну що ж, дивіться, 960 це можна записати як 80, що множиться на 12. То ми записуємо як 80, що множиться на 12. Так, і це потрібно поділити на 8. То ми це можемо записати як 12, що множиться, а тут записати як 80, що ділиться на 8. Ну і це дорівнює 12, що множиться, 80, що ділиться на 8, це буде 10. Ну а 12, що множиться на 10, це буде 120. Так? 120 чого кубиків отримано. То ми пишемо 120. Ну, тут можна написати кубиків. Кубиків. 120 кубиків записуємо. Отримано. Або отримали. Є? Ну що ж, скільки кубиків отримали, записуємо відповідь. Отже, записуємо 120 кубиків. Ну що ж, ось таке завдання про об'єм прямокутного паралелепіпеда та об'єм куба. На цьому вправу завершено.